Якби не склалася доля інакше, цих прекрасних заходів могло б ніколи, ніколи вже не відбутися. Я дружина засновника громадської організації «Скелелази Кривого Рогу» Гринченко Олега. Сьогодні у нас відкриття нового скелелазного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми е, з великим таким трепетом, з великим захопленням чекали цього дня. Для нас це дуже цінно, тому що ми повертаємося, наша родина повертається до нашого родинного хобі скелелазіння після трьох років перерви, яке було пов'язано з повномасштабним, звичайно, вторгненням і тим, що мій чоловік одразу в лютому двадцять другого року долучився добровільно до лав Збройних сил України. В червні двадцять третього року він отримав біля Бахмута тяжке поранення. В їх машину влучила протитанкова керована ракета. Дякуючи всім силам він вижив, але отримав тяжкі травми. Тривалий час лікування, реабілітації, відновлення. В двадцять четвертому році він продовжив службу і тільки зараз він повернувся до нашого такого хобі. І ми дуже раді були запросити всіх людей, які чекали наших заходів три роки, які спостерігали за нами, які вболівали за нас. Ну, я думаю, що загальна кількість, от загальна кількість була, ну, там біля сотні людей. Дуже багато людей. Вони просто приїхали на атмосферу, на нашу прекрасну кашу і просто нас побачити і привітати, навіть не плануючи скелелазити. Інші люди, вони саме хотіли спробувати, бо давно спостерігали, чекали і таку, шукали таку нагоду. Багато хто прийшов, які до нас приходили сім-вісім років тому, як ми ще тільки починали наше, наше це хобі. Багато хто просто кілька років спостерігали за нами, але ми дуже раді всім, всі тут як одна велика скелелазна активна спільнота.